Машина ось тут, два метри від мене, ось там море. Дуже близько, бачите, в кінці море. Сьогодні е, має бути море дуже-дуже бурхливе. Дивіться, я вам покажу квіти. Оці квіти ростуть в піску. Це натуральні квіти, символ нашої Тоскани. І вони в піску ростуть, вони ось тут виросли, але от на березі, де сам пісок, і оці дерева такі, вони там ростуть. І так само у нас тут багато дуже сильно розмарин. Розмарин росте всюди-всюди, де ви хочете і де ви не хочете. Е, Мене інтересує тільки вода. Я їду на море, щоб покиснути в воді, щоб помокнути в воді хоча б два рази по одній годині. Але сьогодні море дуже-дуже бурхливе і я надіюся, що я хоча б по колінах там зможу побути. Ось яке гарне, ідеальне плаття. А якби воно було чорне, воно би було б ідеальне для мене. Ось таке має бути. Тоненьке-тоненьке, відкрите-відкрите. Я бачила одну сеньору, менш більш в такому платі. Вона мала десь сімдесят років, худа така, висока, худа, е, ноги такі, так знаєте, зі смаком. І вона мала плаття таке чорне, коротке, чуть-чуть вище колін. Просте-просте, не приталене, не, не, не ніякі зморшки в неї, не, ну, цей, ну нічого не було. Бретелечки тонесенькі. За руки тримаються, бачите? Тонесенькі бретелечки і все. І це було саме елегантне плаття, яке може бути. Не треба брати, от я шукаю таке платтячко, а тут всякі якісь квіти такі величезні, такі великі. Для чого ті квіти кольорові такі? От чорне ідеальне. Біле то таке, воно там повнить, скажімо, синє не треба, червоне теж не треба. Ніякі кольори, от чорне, воно ідеальне. Ти навіть з хати свого будинку вийдеш, ти йдеш до машини, можеш піти в тому платі, і, і воно зовсім м, гарно виглядає. Та як е, дуже гарно виглядає. Так, дуже пізно я сьогодні вийшла, вже майже пів одинадцятої. Та яке пів одинадцятої? Ну, десять, десять з чимось. Йдемо сюди. Люди теж, я скоро встала, я в сьомій годині, ну я от дві години, завжди дві з половиною години, я помаленьку-помаленьку розслабляюся ще в хаті. Це означає, піду квіти подивлюся. Ту тинду на балконі впущу, бо цілу ніч вона відкрита догори, а на день треба впустити. Пізніше двоє штанів сьогодні зранку попро-, поміряла. Поміряла гарно ті, що я купила. Е, Пізніше вам покажу. Зі знижкою тільки двадцять, одні двадцять, одні тридцять процентів, але вони ідеальні. Одні спортивні, а другі спортивно-елегантні. От море, ви бачите? Кальдо каже, горяче.
Куди мені йти? Хотіла я піти випити кафе, але я вже нема часу, мені треба ту розкладушку мою нести. Я зараз просто на майбутніх моїх відео тих наступних все-все буду показувати, знайду час, щоб показати і приміряти те, що я купила. Тому що я в Лівіні дуже всього багато купила. І воно так все стоїть, запечатане, так в сумках в середині, півзали, півзали, бачите, на, на веранді зробили кухню. Півзали воно у мене, <laughs> ті всі стоять, то що все, що я купила. І зараз буде, емо-, я вже не пам'ятаю, що я купила. <laughs> Емоції буду знову ще раз розкривати і згадувати. А, це я купила, це я купила. Ну, я купила, але коли як і що, я вже й забула. От. Стежечка, йдемо сюди. Стежечка до моря. Кафе подобається йти мені випити, але я вже не маю часу, бо я вже і випила вдома, а два мені не треба. Мені треба воду зараз зайти, бо може буде море бурхливе-бурхливе. Е, чи, вже вітер є, бачите. М, чим більше, наприклад, зараз десята, так? Десята, воно ще мало, пізніше дванадцять більше бурхливе, пізніше в другій може ще бути більше бурхливе. Розумієте? Відійдемо, побачимо. Так машина виглядає збоку. Така вона трошки квадратна, але а- або Рено, або Volkswagen є ще такі у нас. Це Італія, приїхали іностранці тут до нас поїсти, поспати. Тут у нас все дешево в Італії, порівняно зі Швейцарією в три рази менше. Вони тут і одяг купляють, і їдять, і сплять. Тут для, для них лафа. І їх тут є дуже багато, і вони Тоскану дуже люблять. Тента Джада. Вітерець, я йду асолютаменте зараз в море. Бачите, можна купатися, нема таких великих хвилів. Дуже я рада, йду скоренько. Тут поки що <laughs> люди є, але я тут розложилася. Нікого тут нема кругом мене. І мені подобається цей вітерець, він мене піском не буде задувати, тому що в мене я високо, у мене розкладушка є, а в нас море ось таке, в нас пісок ось такий, бачите, сіренький, такий світло-коричневий, скажімо так, такий золотистий більше. Дві години в воді, пів першої так довго була. Це видно по руках чи ні? Дивіться, які руки стали. Бачите, вони такі побабчені, поморщені. Це означає, що я похудала, що вода вийшла з мене. Все топиться, жирок, ну, жирок не топиться, але вода, вода вийшла, дорогесенькі мої.
І ноги так само. На ногах, бачите, як три сестри сіло. Отак сидять три сестри. І що я хотіла сказати, що ноги теж сильно болять, особливо пальці. <laughs> Це видно по пальцях, по пальцях. Я поки що ось тут сіла, бачите, не хочу на мокрий рушник сідати, на мокрий, бо не хочу мочити рушник. От спочатку тут з купальником, а пізніше на рушник. От чоловік з жінкою сидить, в другу сторону повернулися. І дуже худається. Худається, тому що бачу, що пальці на ногах у мене такі зробилися худі, напевно, на один розмір менше стало. На один розмір менше стало нога. Я сороковий, сорок перший ношу, а спортивне взуття у мене сорок другий. Якщо ви не знаєте, спортивне взуття треба з красо-, ну, ті ось всяке спортивне, треба мати один розмір більший. І я сорок другий, навіть сорок два з половиною. Залежно від марки. Навіть є такі марки, що я сорок третій. І це нормально. Велика жінка, гарна велика жінка, красива жінка, носить, має велике, велику ногу відповідно до моєї пропорції. І всі моделі мають високу, високу постуру і особливо дуже ногу велику. Всі моделі високі, ті, що мають метр вісімдесят, вони всі мають сорок перший розмір, сорок другий розмір. Щоб ви знали, гарні, красиві жінки, відповідно, і розмір мають відповідний. Ця парасолька зелена. Бачите, як повернулися і не хочуть нікого. І зустрічають тих, що приходять на, на пляж. Сіли собі напротив, просто напротив сіли і все. Ага, напротив доріжки. Приготувала обід, складаюся їсти з півдня біля мене, напевно, наполітанці говорять, говорять, чути, що у них акцент є такий. От у мене бутерброд є. Сьогодні зранку вітер такий трохи є. Сьогодні зранку я поснідала чорниці, один стакан чорниць. Ноги я трохи виставила ось так, щоб, бо я вже змерзла в холоді сидіти. Один стакан черниць, пізніше сливки, дві чорних сливки, дві білих і е, кусок скячі. Решту скячу я забрала сюди. Е, бутерброд свій сьогодні я не, не готувала, прошутто закінчилося. Я його готувала, але отак раз-раз кинула то, що було, в сумку і пішла. У мене сьогодні ось такий великий бутерброд, так багато сливок.
Зараз з'їм половину бутерброда, пізніше ще на пізніше лишу. У мене такий кусок великий м'яса є, це така склянка, яка е, вона дуже сильно смачна. Я вчора таке м'ясо на сковородці зробила. Називається капоколло з цибулею. Отак. І я один такий великий кусок того капоколло я взяла з собою. Ось такий кусок м'яса. На другій стороні як він виглядає? Ось такий кусок. Все. Зараз оту верхушку з'їм, а це залишу на пізніше. Такий обід в мене буде. Води замало взяла, тільки літра води є. Зараз пити схочу. Крем ось такий. Поставлю сюди, щоб не грівся він на сонці, і почнемо їсти. Мої сусіди вже з'їли і пішли в бар, і кафе так само випили. Molto molto buono. Така сама розкладушка, як в мене. Третя година, я йду додому. Хотіла себе заставити ще побути дві години, ну, ну, баста, баста. Е, додому я йду. Дивіться, яка будка, телефонна будка, бачите, колись з такої будки я дзвонила, її ще не зняли. Що вона тут робить? Чи вона дійсно та будка, її мали вже викинути? Колись куплялися скиди. Це будинок такий, тут люди живуть. Це перша лінія така. Така перша лінія. А там море є. Та будка, я не знаю, чи вона тут там тут стояла, Телеком Італія, чи її так взяли просто собі, щоб вже повикидали всюди. І оці будинки, то самі найстаріші будинки. Як ще тільки рибаки були, як ще ніхто на море не їздив і ніхто не знав, що бути на морі це дуже корисно. Виноград є, тут був виноград. Був виноград минулого року.
Бачите, який виноград. О, скільки тут винограду є, я пам'ятаю. Скільки винограду є, і його ніхто не бризгає. А він такий, знаєте, він великий росте, він синій буде. От вже один перший. Вже показується. Ой, є виноград, от. Синій виноград. І тут люди живуть. І оці будинки, вони такі, знаєте, перші. Ще рибаки тут в них жили. І тут люди, люди, бачите, їх не можна ні так, ну, зносити, не знаю. То є приватні, з ними їх не можна ні розширяти, ні верх будувати, нічого з ними не можна робити. І от здаються. Здаються будинки, тут вхід такий, є красивіші, є гірші. От такий вазонок, як в мене, він так гарно виглядає. Ну, йдемо подивитися. Та, як вона, діджада, називається, я забула як. Він, він досить акуратно, досить акуратно він, бачите, як він виглядає. В горшку, такий, як в мене є. Ось цей. Так цікаво виглядає. Такий тверденький. І ось ще один. Я забула, як він називається. Це такий вазонок, квітка, ну, вазонок такий, бачите, він такий. То є п'янта граса, слимаків скільки тут є. Йому він не хочеться багато поливати. Вітер. І е, я думаю, що я себе повинна заставляти тут бути. Не хочу, не хочу заставляти себе. Ось такі квартирки здаються. От як гарно виглядає вхід. Дуже гарно виглядає вхід. І мені подобається. Що я себе маю заставляти? Вітер. Знаєте, трошки вітер, він не є, він не холодний, він просто він мені ото волосся, в мене таке е, тонке волосся. І то волосся, воно мені в очі, в лице, вниз, в, в зуби, <laughs> всюди воно мені летить. Я його зв'язую, зв'язую, воно летить і летить. Треба себе зранку заставляти приїхати на сьому годину. Оце мене найбільше задоволення – це приїхати на сьому годину, в бар піти, посидіти. Оце велике. Зараз мені йти в бар сидіти, я ніякого задоволення не відчуваю. А приїхати зранку, як тишина, як дуже-дуже так от мені подобається. Ну, треба мені на годинник на п'яту накрутити і там дві години, півтора години пошу, пошурухати в хаті і пізніше пів сьомої виїхати, на сьому бути тут. Мені десять кілометрів до моря. Оксана, привіт. <laughs> Якщо ти на мене дивишся з, Балі... з, Базилікати, з Базилікати вона, та, що має свій канал. І вона мені написала, десять кілометрів я живу. Це недалеко. Я би сказала, що це недалеко.
І ось тут ми тут все безплатно лишаємо. У нас тут ще от море там близько. Тут в тому місці ще безплатно. А якщо поїде, то місто отут во рядом є. Отут во один кілометр, та якби кінець міста. З тої сторони, е, міс, е, скажімо, скоріше можна для машини парковку знайти. І менше людей тут. Бо там в місті центральному, там вже дуже багато людей, там дітей багато, там сім'ї приїжджають з дітьми, там шум, крик. І тяжко ма- е, парковку знайти для машини. Ось такі великі ожини. Великі-великі. Зараз за кілограм вісім євро. Це така маленька упаковочка коштує дев'ять дев'яносто. Але краще купити це, ніж морозиво. Морозиво набагато гірше. З холодильника от їм зра... додому купила, три упаковки купила. Зараз одну з'їм і дві додому на завтра. Отака з холодильника, холодна-холодна ожина. Минулого разу брала упаковку, упаковку, вона не була така. От залежно, який, яка, ну, знаєте, як то сказати, коли її збирали. Вчора збирали, була груба, сьогодні тоненька, завтра знову груба. І ось так. Кисленька, солоденька, така, як має бути, стигла, дуже така стигла. Оце літо. Це літо я себе балую ось такими фруктами. Кавуна не хочеться взагалі. Я була в Італії, як була, <laughs> я завжди в Італії, як приїхала на початку, я дуже багато, скажімо, кавуна, кавунів купляла, я їх дуже сильно об'їлася. Я вибирала такі самі найбільші кавуни, які мають шістнадцять-сімнадцять кілограм. Цілий, цілий, самий найбільший кавун при, при, додому приносили ми. Пізніше на двоє розрізали, один, е, половину ставили в холодильник, що один раз вже трісло скло було, тоді як ми жили в Афіто. А другу частину їли, пізніше то, що залишалося, що в миску різала без шкіри, щоб це все легеньке було, щоб місця не займало. Боже мій милий. Та ви подивіться, то це ще й мушкара тут є. Мама мія. Що це таке? Ну як ж так може... Живе? Боже мій милий, я була би так з'їла його. Ну що це? Ну живе?
От є, бачите? Боже, треба мити на другий раз обов'язково. Ну як ж так можна з такою, дивіться, бачите, замерзла в холодильнику. Замерзла, замерзла. Вже кілька зараз я накрию, принесу додому, може відійде. Подивимося, чи відійде. Зараз я от з'їм. Мама, ну трохи вже скіфу. Мені вже скіфу оце все їсти. Мама, мені противно, противно трошки їсти. Ой, апетит спортився.